Речі, на які мені не похуй. Не похуй. Одна версія склала все туди. Значить, політична, гомофобна, антифеміністична, фетфобна тощо позиція. Мені абсолютно не похуй. Абсолютно не поїбати. Якщо ви вважаєте, що я хороші русські, що можна слухати українського виконавця руснявими піснями, тобто його русняві пісні українського виконавця, заплітається вже язик. Далі, мені абсолютно не похуй, якщо ви вважаєте, що геї – це не від народження, геї – це гріх. Далі, мені абсолютно не похуй, якщо ви вважаєте, що фемки всі жирні і взагалі фемінізм нахуй не надо. Мені абсолютно не похуй. Далі, фетфобна. Я за бодіпозитив, боді-нейтралітет, нейтралітет, нейтралітет, нейтра... не. Коротше, мені абсолютно не похуй. Всі люди мають право на життя, всі люди мають право бути такими, якими вони є. Все, завали їбало. Ти, блядь, за них не вирішиш. Хочеш, блядь, висловити свою позицію, не висловлюй її, блядь, у людини в коментарях, бо їй це нахуй не треба, висловлюй в своїх думках, уїбан. Далі, це гумор, мені абсолютно не похуй, тому що я ненавижу людей, які постійно такі серйозні. Або ненавижу посиділки, гулянки, дружбу, де ти тупо, блядь, розмовляєш на якісь проблеми, тупо, блядь, обговорюєш якісь серйозні теми, політику, ел ге бе те ка плюс і так далі. Ну, sorry, don't sorry, сміятися надо. І чим більше. Я люблю поговорити на серйозні теми, але не завжди. Я люблю першим, першою справою, блядь, поржати. Чоловік-лікар. Ніколи не, буд, не ходжу до чоловіків-лікарів. Перестала ходити і дуже цим задоволена. Алко, куріння, нарко. Якщо ви п'єте, не при мені. Якщо ви курите, не при мені. Якщо ви вживаєте наркоту, не при мені. Але якщо ви з цим вже їбать як зловживаєте, пішли нахуй, з вами спілкуватися я не буду. Так, я в цьому радикальна і мені абсолютно похер. Мені не цікаво, блядь, чути, як ви ригали, блядь, всю ніч. Мені ніхуя не цікаво, як, блядь, які цигарки краще. І ой, блядь, заборонили в Україні дудки, о боже! Жах, мені похуй. Одинокість. Мені не похуй на одинокість, тому що я себе м- буду так вже, ну, типу, відчувати супердепресії. Ну, Якщо в мене є одна подруга, це вже охуєнно, все мені достатньо. Але якщо в мене немає взагалі подруг, це вже мене трохи... Да, я буду розчавлена. Тому що як з такою можна не дружити? Грубість, невміння вирішувати спокійно конфлікти. Якщо ви повишаєте на мене голос, я вже плачу. Якщо ви проявляєте до мене грубість, я вже плачу. Якщо ви не вмієте вирішувати нормально конфлікти, пішли нахуй. Ну, я їбала таких людей, чесно, це не моє. Навіть якщо ви скажете мені одне грубе слово, я скажу, ну ніхуя собі, чувак, а ти трохи, ну, не прохуїв? Вибачся нахуй. Неповага моїх друзів, не прилютувати з моїми друзями. Я не заставляю вас, блядь, з ними дружити і так далі. Але якщо ви не поважаєте моїх друзів, тобто, я не знаю, блядь, за що можна не поважати моїх друзів, але, ну, наприклад, є людина, яка вас дратує, та? Наприклад, це моя подруга. Окей, окей, але я не хочу про неї чути погане, я не хочу про неї, блядь, чути, яка вона хуйова і так далі. Я, мабуть, сама розберуся, чи вона хуйова для мене, чи вона не хуйова для мене. Окей? Окей. Якщо ви попросите, наприклад, ми можемо більше не зустрічатися з цією дівчинкою, я вас запитаю, чому, хулі і так далі. Ми проговоримо це з вами, і, скоріше за все, типу, це буде якась тупа причина, тому що в мене всі ахуєнні друзі. Але, типу, ну, буває таке, що людям неприємно з кимось там спілкуватися із-за якихось позицій. Але, типу, ну, в мене всі норм. Тому для мене це дивно, коли людина скаже, що, типу, ну, блядь, я не хочу з нею спілкуватися. Ну, значить, проблема в тобі трохи. Тому що, ну, була одна людина, яка сказала, що вона не хоче, аби я приводила одну свою подругу, але це із-за того, що, типу, ну, вона була нав'язливою дуже сильно. І, типу, ця е, подруга моя, вона завжди, типу, хотіла ходити біля мене, завжди, типу, ну, була супер нав'язливою. От. І, типу, ну, я зрозуміла її, я більше їх не, не брала разом. Тому, так, це можна. Але от ображати моїх друзів краще не треба. А особливо Владленку. От за Владленку, блядь, порву нахуй. Гроші. Мені не, знову ж таки, гроші, які були не похуй, ой, на похуй там, а не на похуй тут. Мені на гроші не похуй, тому що а, бідності я жити не хочу. От все.
Я хочу бути багатою rich bitch. Коли людина не вміє сказати ні, відстояти свою думку, це просто терпіли, яких я не переношу на дух. Я ненавиджу прям отаких от прям супердобрих людей. Я ненавиджу людей, які не можуть сказати ні. Я ненавиджу людей, які не можуть сказати тобі прямо в очі щось, якщо їх щось бентежить. Я ненавиджу людей, яким які не можуть сказати про свій комфорт. Коротше, просто терпіли. Я ненавиджу таких людей, я не переношу їх на дух. Вони для мене просто якісь, ну, мляві люди, супер ніжні і супер-супер... Релігія, астрологія. Мені на це не похуй, тому що я в це не вірю. Я, ну, готова доводити свою думку до кінця, готова свою доводити позицію до кінця, чому це туфта. Sorry, don't sorry. Оці карти, астрологія, таро, блядь, ну, поїбота одна. Стосунки, мені не похуй на це, тому що, можливо, я трохи страждаю капіталізмом, можливо, я трохи страждаю патріархатом, але відчуватиму себе без стосунків, без е, сім'ї якось не так, і якось опустошено, і якось, е, ну, не знаю, можливо, мені, можливо, це реально наслідки капіталізму і патріархату, але я відчуваю, якби я буду, не знаю, побачимо, що буде в майбутньому, і побачимо, наскільки я буду rich bitch, аби дозволити собі все, що я хочу. Можливо, мені навіть нахуй не треба ті стосунки і діти ті. Але поки що в мене таке відчуття, що, типу, ну, я не зможу на старості бути з одними котами. Я завжди, я, типу, ну, хочу мати якусь людину поряд, а, яка, ну, з якою я буду трахатися. Ну, будемо чесні. Секс – це дуже потрібна хуйня. Ну, звісно, крім асексуалів, там, у кого мале, низьке лібідо. Холодна, спекотна погода, <laughs> блядь. Ненавиджу ні холодну погоду, ні спекотну погоду. Зараз погода ахуєнна. Дощ і прохолодно. Тобто вісімнадцять, п'ятнадцять вісімнадцять градусів – це ахуєнніша погода, я обожнюю таку погоду. Дощ, звісно, ну таке собі, але вночі він ахуєнний. Далі, ем, можна ходити в одних шортах і в одній толстовці. Це ахуєнно, це пиздато, неймовірно. Можна ходити як в джинсах, так і в футболці. Це ахуєнно, пиздато, неймовірно. Я обожнюю таку погоду, але не літо, тому що надто спекотно, і не зиму, тому що надто холодно. І потрібно носити срані курточки і шапку. Система освіти. Мені не похір на неї, тому що це повний піздець. Я побувала в Чехії, я побувала в Україні, і навчання – це просто дві різні речі. Система освіти – це зовсім різні речі. І це ненормально мати такий розділ, мати таку різницю в цьому. Просто. Плюс я планую бути вчителькою, бути викладачкою. І, ну, якщо до цього моменту не зміниться ніхіра в нашій освіті, то я просто, ну, згнию в школі. Як вчителька вже, а не як дитина. Сніданок, їжа. Це, до речі, останнє. Мені не похер на сніданок, тому що якщо я не поснідаю, то я впаду, я втрачу свідомість, тому що в мене проблеми трохи з здоров'ям. І на їжу мені не похер, тому що я багато чого не люблю, мені багато чого не подобається, багато від чого хочеться тупо ригати, і мені дуже важко, типу, ну, вгодити в їжі. Але можливо, це можливо. Тому мені абсолютно не похер на неї, я не зможу їсти аби що. Тобто, якщо я навіть буду краще голодну, ніж сожру те, що мені не подобається. Це все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що вислухали цю нахер не потрібну нікому річ. Але мені здається, це трохи цікаво, тому що ви так пізнаєте більше людину. Ну, це прикольно. Тому, саме тому я його зняла на YouTube. От. Така домашня трохи атмосферка, тому що мені було ледачо робити собі мейк, одягатися. І взагалі у нас в кімнаті дуже холодно, тому що в мене постійно відчинене вікно, і я вже давно мріяла отак от зробити. Ну, мерзну трохи. От. Тому я бажаю вам хорошого дня, хорошого вечора, хорошого ранку. Не знаю, коли ви це дивитеся. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ви дізналися про мене щось більш... Ви дізналися про мене якоїсь інформації. Ем, та. Тому я вас залишаю. З вами була я, Дуб, і зустрінемося в наступних видивах.